Вітаю, шановні восьмикласники! Сьогодні ми з вами будемо працювати над контрольним докладним письмовим переказом розповідного тексту з елементами опису пам'яток історії і культури в публіцистичному стилі за складним планом і з використанням прикладок. Тема звучить доволі об'ємно і може здаватися, що вона складна, але насправді все набагато простіше. Нажміть, будь ласка, на паузу, запишіть сьогоднішнє число в зошит і також запишіть тему сьогоднішнього уроку. Давайте для початку згадаємо, що у нас є три основних типи мовлення. Це розповідь, опис і роздум. Сьогодні ми будемо працювати саме над описом пам'яток історії і культури, а саме над описом мозаїки, яка знаходиться у Софії Київській. Зараз я перший раз прочитаю вам текст, тому, будь ласка, будьте уважні і можете виписати собі у зошит незрозумілу лексику. Оранта. Архітектура Софії Київської не може не зачарувати. Нікого не може залишити байдужим і внутрішнє оздоблення храму. Мозаїки, фрески, різьблені шиферні плити, мармурова усипальниця Ярослава Мудрого, карнизи, колони. Перлиною світового мистецтва є мозаїки Софії Київської. З'ясовано, що над ними працювала артіль з 8 художників. 640 квадратних метрів були заповнені майстрами упродовж 3 років. Центральний образ собору – Марія Оранта. Ця велика мозаїка виконана особливо майстерно. Чому образ Оранти винесений у храмі на чільне місце? Річ у тому, що Марію, заступницю, вважали захисницею Києва, як тоді казали, непорушною стіною, крізь яку не перелетить жодна стріла, жодний спис. Діва Марія зображена на округлій угнутій стіні. Якби мозаїку із зображенням Оранти можна було розігнути і перевести на рівну площину, постать важко було б назвати ідеально пропорційною. Майстри врахували, що зображення на угнутій площині здається меншим, ніж насправді, тоді як на вигнутій назовні більшим. Образ Оранти створював, напевно, найуміліший майстер. Все тло він виклав золотою смальтою, від цього постать Богородиці огорнута м'яким, неяскравим золотистим сяйвом. Обличчя Оранти серйозне, навіть суворе. Вона справді здається непорушною, всесильною.
Сині, блакитні, золотисті барви її вбрання надають постаті урочистості. Обличчя здається рожевуватим. Самих рожевих кубиків смальти на щоках, вустах, підборідді Богоматері не так багато, але тоненька червона смужка, якою обведено її уста, ніс, повіки й підборіддя, немов зафарбовує сусідні кольори рожевістю. Обличчя від цього оживає, його виразність посилюється. Не втративши за 9,5 віків своєї краси, мозаїки Софії Київської є прикладом надихаючої сили мистецтва. Текст завершено. Я думаю, що після першого прочитання тексту у вас з'явилися деякі запитання стосовно конкретних слів. Наприклад, найскладнішими словами могли для вас бути мозаїка, смальта, фреска, шифер, карниз та артіль, тому що в повсякденному житті ми цими словами майже не користуємося. Мозаїка – це зображення чи візерунок, виконані з кольорових каменів, смальти, керамічних плиточок, шпону та інших матеріалів. Смальта – це кольорове або непрозоре заглушене скло у вигляді невеликих кубиків або пластинок, застосовуване для виготовлення мозаїк у декоративно-ужитковому, в тому числі ювелірному мистецтві. Фреска – це живопис на вологій штукатурці, одна з технік настінного малярства, протилежна до альсеко, тобто розпис по сухому. Шифер – це будівельний матеріал, пласкі або хвилясті плити невеликих розмірів. Часто у нас дахи будинків покриті шифером. Карниз – це завершення стіни, споруди у вигляді горизонтального профільованого пояса, верхня виступаюча частина стіни, що підтримує дах і оберігає стіну при стіканні води з даху. І останнє – артіль. Це добровільне об'єднання групи осіб однакової професії або ремесла для спільної праці на основі усуспільнення засобів виробництва. У тексті зазначається, що над фресками у Софії Київській працювала артіль шести художників, тобто це якраз таки було добровільне об'єднання митців для досягнення спільної мети. Незрозумілі слова можете записати в зошит, а ми переходимо до плану тексту. Запишіть, будь ласка, у зошиті по центру план. І я пропоную вам свій варіант плану, ви можете записати і скласти свій варіант. Тут я вас не обмежую. До свого плану я пропоную такий перший пункт. Софія Київська нікого не залишить байдужим. В цьому пункті ви можете розкрити тему того, що Софія Київська – це величний твір архітектури, що над ним працювало дуже багато як архітекторів, так і художників.
Друге. Перлина світового мистецтва мозаїки Софії Київської. У цьому пункті плану ви повинні наголосити на тому, що дійсно Софія Київська – це перлина світового мистецтва, тому що у ній є і мозаїки, і фрески, і карнізи всілякі, і колони. Але особливу увагу акцентуйте, будь ласка, саме на мозаїках. Третій пункт плану – центральний образ собору Марія Оранта. Зверніть, будь ласка, увагу на правопис цього слова Марія Оранта. Тобто складається з двох частин, обидва пишуться з великої літери і ще й через дефіс. Тому у тексті, коли будете робити переказ, не забудьте про це. Оскільки це ваш основний пункт плану, його можна розбити на декілька підпунктів. Перший. Зображення розташоване на округлій угнутій стіні. Друге. Золоте тло мозаїчного портрета. Третє. Обличчя Марії серйозне, суворе. Четверте. Сині, блакитні, золотисті барви вбрання надають постаті урочистості. І п'яте. Чому обличчя здається рожевуватим? Згадуємо, що в тексті сказано, що там, де ніс і губи Оранти, є невеличкі червоні смужечки, які якраз таки надають оцієї рожевуватості її обличчю. І останній пункт цього плану – мозаїки Софії Київської є прикладом надихаючої сили мистецтва. Можете поки що поставити відео на паузу і записати план. Далі, будь ласка, прослухайте текст ще один раз, і після цього ви починаєте роботу над переказом. Оранта. Архітектура Софії Київської не може не зачарувати. Нікого не може залишити байдужим і внутрішнє оздоблення храму. Мозаїки, фрески, різьблені шиферні плити, мармурова усипальниця Ярослава Мудрого, карнизи, колони. Перлиною світового мистецтва є мозаїки Софії Київської. З'ясовано, що над ними працювала артіль з 8 художників. 640 квадратних метрів були заповнені майстрами упродовж 3 років. Центральний образ собору – Марія Оранта. Ця велика мозаїка виконана особливо майстерно. Чому образ Оранти винесений у храмі на чільне місце? Річ у тому, що Марію, заступницю, вважали захисницею Києва, як тоді казали, непорушною стіною, крізь яку не перелетить жодна стріла, жодний спис.
Діва Марія зображена на округлій угнутій стіні. Якби мозаїку із зображенням Оранти можна було розігнути і перевести на рівну площину, постать важко було б назвати ідеально пропорційною. Майстри врахували, що зображення на угнутій площині здається меншим, ніж насправді, тоді як на вигнутій назовні більшим. Образ Оранти створював, напевно, найуміліший майстер. Все тло він виклав золотою смальтою, від цього постать Богородиці огорнута м'яким, неяскравим золотистим сяйвом. Обличчя Оранти серйозне, навіть суворе. Вона справді здається непорушною, всесильною. Сині, блакитні, золотисті барви її вбрання надають постаті урочистості. Обличчя здається рожевуватим. Самих рожевих кубиків смальти на щоках, вустах, підборідді Богоматері не так багато, але тоненька червона смужка, якою обведено її уста, ніс, повіки й підборіддя, немов зафарбовує сусідні кольори рожевістю. Обличчя від цього оживає, його виразність посилюється. Не втративши за 9,5 віків своєї краси, мозаїки Софії Київської є прикладом надихаючої сили мистецтва. Текст завершено. Напишіть, будь ласка, по центру назву твору «Оранта» і можете приступати до переказу. Бажаю вам гарного дня і до зустрічі на наступних уроках!